Чи може збільшення кількості цієї молекули бути ключем до уповільнення старіння? НЕД – ключ до молодості або просто модний тренд. Розбираємо науку про НЕД і способи підтримати рівень молекули. В останні роки, коли тема довголіття і антивікової медицини стає все більш популярною, все частіше можна почути про НЕД – нікотинамідаденіндинуклеотид. Цей термін миготить в статтях про здоров'я, рекламі добавок і навіть в розмовах з друзями. Обіцяють молодість, енергію і захист від хвороб. Але що ж таке НЕД, чому він так важливий, і чи дійсно можна вплинути на його рівень? Я, як людина, яка вже кілька років цікавиться темою здоров'я і довголіття, вирішив розібратися в цьому питанні глибше. І ось що я дізнався, спираючись на наукові дані та особистий досвід. Що таке НЕД і чому він такий важливий? ен а де – це не просто модне слово. Це найважливіша молекула, яка бере участь практично у всіх клітинних процесах. Його можна порівняти з електричною проводкою нашого організму, що забезпечує енергію для роботи клітин. НЕД відіграє ключову роль у виробництво клітинної енергії, НЕД необхідний для роботи мітохондрій, електростанцій наших клітин. Він бере участь в метаболізмі глюкози і жирів, перетворюючи їх в енергію, необхідну для життя. Відновлення дезоксирибонуклеїнова кислота. НАД бере участь у процесі відновлення пошкоджень дезоксирибонуклеїнова кислота, захищаючи нас від мутацій та старіння. Підтримці роботи ферментів. Багато ферментів, відповідальних за важливі функції організму, потребують НАД для своєї роботи. Регуляції клітинних процесів. НЕД впливає на роботу різних генів і білків, регулюючи клітинні функції. Уявіть собі оркестр. ен а де – це диригент, який координує роботу всіх інструментів, забезпечуючи гармонійне звучання. Без диригента музика перетворюється на хаотичний шум. Старіння та зниження рівня НЕД – неминучий процес. На жаль, з віком рівень НЕД в організмі починає знижуватися. Цей процес починається вже в ранньому дорослому віці і прискорюється з плином часу. Причини зниження НЕД багатогранні. Природне зниження вироблення, з віком здатність організму виробляти НЕД знижується. Збільшення активності ферменту С Д тридцять вісім, С Д тридцять вісім – це фермент, який розщеплює НАД. Його активність збільшується з віком, що призводить до втрати НАД. Хронічне запалення. Запалення – це природна реакція організму на стрес, травми та інфекції. Однак хронічне запалення, яке триває тривалий час, може пошкодити клітини та тканини, а також знизити рівень НАД. Зовнішні фактори, неправильне харчування, недосипання, стрес та забруднення навколишнього середовища також можуть негативно впливати на рівень НАД.
Я сам помітив, що з віком відчуваю втому і зниження енергії. Саме тоді я почав цікавитися темою НЕД та способами її підтримки. Як підтримати здоровий рівень НЕД, науково обґрунтовані підходи. Що ж можна зробити, щоб уповільнити зниження рівня НЕД і зберегти молодість і енергію? Ось кілька науково обґрунтованих підходів. Дієта, багата прекурсорами НЕД, попередники НАД – це речовини, які організм може перетворити на НАД. До них відносяться ніацин, вітамін В три міститься в рибі, м'ясі, яйцях і горіхах. Триптофан, амінокислота, що міститься в індичці, яловичині та насінні гарбуза. Нікотинамід – форма вітаміну В три, що міститься в грибах, зелених овочах та молочних продуктах. Однак, як відзначають експерти, ефект від дієти сам по собі може бути обмеженим. два. Фізична активність, регулярні заняття спортом, особливо кардіо та силові тренування, стимулюють вироблення НАД в мітохондріях. Я намагаюся займатися спортом принаймні три рази на тиждень, і це дійсно допомагає мені відчувати себе більш енергійним. три. Добавки НАД-прекурсорів. Найефективнішим способом підвищення рівня НАД є прийом добавок з попередниками НАД, такими як ен ем ен, нікотинамід-мононуклеотид, та ен ар, нікотинамід-рибромід. ен ем ен вважається більш ефективним, оскільки він безпосередньо поповнює НАД в клітинах. Я особисто приймаю ен ем ен вже кілька місяців і відчуваю себе більш енергійним і сконцентрованим. Важливо, перед початком прийому будь-яких добавок необхідно проконсультуватися з лікарем. чотири. Інгібітори С Д тридцять вісім. Інгібітори С Д тридцять вісім – це речовини, які блокують активність ферменту С Д тридцять вісім, тим самим запобігаючи розщепленню НАД. До них відносяться ресвератрол, міститься в червоному вині і винограді. Гідрокситирозол міститься в оливковій олії. Ерготіонеїн міститься в грибах. Включення цих речовин у раціон або прийом їх у вигляді добавок може допомогти зберегти рівень НАД. Мій особистий досвід – помітні зміни після підтримки рівня НЕД. Після того, як я почав підтримувати рівень НАД за допомогою фізичної активності, правильного харчування та прийому ен ем ен, я помітив кілька помітних змін. Підвищення рівня енергії, я відчуваю себе менш втомленим протягом дня і можу займатися своїми справами з більшою легкістю. Поліпшення концентрації, я можу краще зосередитись на завданнях і швидше знайти рішення. Поліпшення якості сну, я сплю міцніше і прокидаюся більш відпочив. Поліпшення загального самопочуття, я відчуваю себе більш здоровим і енергійним. Звичайно, важливо розуміти, що результати можуть варіюватися в залежності від індивідуальних особливостей організму.
Висновок: N A D – ключ до довголіття чи просто модний тренд? На мій погляд, N A D – це не просто модний тренд, а важлива молекула, яка відіграє ключову роль у підтримці здоров'я та довголіття. Підтримуючи рівень N A D, ми можемо уповільнити процеси старіння, поліпшити якість життя і продовжити молодість. Однак важливо розуміти, що підтримання рівня N A D – це не чарівна таблетка. Це комплексний підхід, який включає правильне харчування, фізичну активність, сон та управління стресом. Зрештою, рішення про те, чи підтримувати рівень N A D, залишається за вами. Але якщо ви зацікавлені в підтримці здоров'я і довголіття, то підтримка рівня N A D – це відмінний спосіб зробити це. Відмова від відповідальності. Дана стаття призначена тільки для інформаційних цілей і не повинна розглядатися як медична консультація. Перед початком прийому будь-яких добавок або внесенням змін у свій спосіб життя необхідно проконсультуватися з лікарем.